Всім доброго дня! Сьогодні будемо пекти ось таку смакоту. Розкатуємо тісто, ріжемо його на кусочки і накладаємо наші консервовані вишні, які ми приготували заздалегідь ще у червні місяці. Гарненько скручуємо, щоб вишенька наша не випадала. І після цього беремо кожен наш пиріжечок, вмокаємо в масло, потім в сахар і кладемо на деко. Оставляємо на двадцять хвилин, щоб трішки піднялись. І з ось такого у нас виходить ось така смакота. Дуже смачно з киселиком. Вони получаються м'які, пухкі, як пушинка. Всім смачного!